Вітаю, дорогі зоряні люди! Говоримо далі про події на нашій прекрасній планеті Мідгард Землі, тому що планет Земель багато, вони мають свої справжні імена, а ті, які ми знаємо із книг, це така земна інтерпретація і зазвичай спотворена тими недобрими істотами, які колись прийшли на цю планету після уже прильоту наших рідних богів. А наших рідних богів, тобто ті ще боги, яких називають слав'янськими богами, це ті, які були першими, хто ступив на цю планету. Ті, які прийшли пізніше, то сірі, то ті істоти, які почали займатися клонуванням, тому що багато розмов про те, що штучний інтелект зараз буде і може захопити планету. Він захопив планети, планету тисячі, тисячі літ тому. Це ці технології тих істот, які називають сірими. Зараз градація досить така розгалужена оцих всіх паразитарних істот, які знущаються над живим на цій планеті. Але так як ранок Сварога, і ми повертаємося, наша галактика повертається до світла, йде проявлення чорного світила, чорного сонця, і сірі не можуть вже існувати в цих енергіях. Тому, щоб не відбувалося на цій планеті і які б події б не були, все одно йде до завершення паразитарних істот. Я багато про це говорила. Зараз переключаюся сюди і буду розповідати більше тут лише живу інформацію, та, яка є зараз на даний момент. Ніяких сценаріїв бути не може, те, що прогнозують і видячі, і невидячі, і наші, і не наші, які тільки хоч, тому що сценарій – це означає програма. Якщо ця програма подається, тоді вже люди своєю енергією починають її реалізовувати. Ми є творцями, це ті, яких є гени божественні, гени тих істот, які творилися не на цій планеті. Тому у нас величезна сила, і ми можемо творити реальності, можемо творити цілі світи. Штучні цього зробити не можуть. Сірі зараз в цих нових енергіях, вони нічого не діють, вони лише спостерігають, вони мають піти, і дехто з них пішов, це ті, хто знаходиться в найвищій ієрархії. Вище сірих є ще істоти, але вони знаходяться в пекельних світах і вони сюди не приходять. Зв'язок між сірими і цими істотами їхніми іде через Такі особливі зв'язки, це навіть не думками, це схоже на спілкування такими потоками енергії, потоками крізь світи, нижні світи і з виходом сюди, в серединний світ, наша планета. Ось, спілкування полями, те, що я розповідаю, іде крізь час і, і простір з нашими богами і з нашими волхвами. Також про це говорила і буду ще про це розповідати вам. А щодо ще паразитарних, чому я про це говорю? Тому що зараз це дуже гостро і ціла осінь буде йти ілюстрація їхньої діяльності. Тому сірі сидять, вони руки свої не бруднять, вони, в принципі, не бруднили останні тисячі років. Все, всю брудну роботу виконують і виконували рептилії. Це такі істоти, які не дуже відрізниш від людей, але хто має очі, такий особливий зір, то їх бачить, тому що це знову ж таки видно по очах. Очі – це не просто органи зору, а це особливі наші орієнтири і така візитівна карточка, так, істоти. Тому їх дуже видно по очах, видно по мордах і видно по діях. Всі рептилії, вони схильні до насилля, до, те, до того, аби підкоряти. І такими методами страху, навіювання, це їхня стихія. Вони зараз просто це, вони не наскільки розумні, як сірі, тому вони ввійшли в такий кураж і творять таке, не творять, а творять гарне слово, а роблять такі шкоди на планеті, тому що не відчувають, що тут іде зміна енергії, зміна епох, епоха вовка, в яку ми входимо. А хто ще знає, епоха золота після Калі-юги, після темної доби настає світла доба, або по-нашому це є ранок Сварога, день Сварога. Тому сірі про це знають, рептилії не хочуть навіть про це думати, а вони ввійшли дуже сильно в свої ігри. Тому все, що стосується війн, все, що стосується епідемій, впливу психотропного, лжевчителів духовних, це все займаються цим рептилії, ну, звичайно, за колись, за навчанням сірих. А тому що вони, рептилії, ніколи до цього не додумалися. А так як тисячі літ минуло, вони по цих ще програмах і працюють. А тому, хто є творець, хто відчуває в собі більшу силу, хто розуміє, що він не звідси, що наш дім далеко, в інших зіркових системах, і ми тут виконуємо свої особливі ролі для в ранці Сварога, в поверненні галактики, в тому, аби оцю живу енергію зберегти тут, аби захистити рослини, тварини, мінерали, аби пробудити своїх, які є нам рідними по зірках, і аби в таких вогняних енергіях, в особливих енергіях наших рідних богів допомогти піти з цієї планети паразитарним істотам. Це наша є роль. Це такий невеликий відсоток тих, які мають ось цю таку основу зоряну. Тому працюємо далі. Це наше нагрівання, це крутіння сварг, це крутіння вихорів, так як колись робили наші боги, коли лише прийшли сюди для творення. Хто не розуміє, про що я, то той добре, а хто вже знає і відчуває, то ми продовжуємо далі крутити вогняні вихори і сварги і розширювати проталини в куполі, який є штучним над нашою планетою. Ну, звичайно, його так не видно очима звичайними. Це особлива структура, яка діє як психотропна, діє для стирання пам'яті, для навіювання таких негативних енергій, для того, щоб людина просто проживала своє життя, віддавала енергію чужим і просто ішла звідси, не знаючи, хто вона, де вона, куди вона і з ким вона. А тому працюємо, дорогі, буду розповідати далі. Усе гаразд, налаштовуємося на таку яскраву дієву осінь, особливу осінь, тому що робота буде з рептиліями, але ще раз говорю про те, що це не сірі. Сірі не будуть ніяк заважати, тому що вони все розуміють і вони просто йдуть. А з рептиліями легше, тому що вони не доганяють по своєму розвитку, ніколи не доженуть, а вони просто в негативних енергіях. Якщо їх відключати, якщо нагрівати простір, додавати більше плюсів в енергії, додавати більшої швидкості. Буду, напевно, ще коротко робити вам про швидкість Сварога, про нашу систему Сварога, окремо таке невелике відео. Тобто ми маємо йти в більшій швидкості, аніж ось ця реальність. Тому це потрібно обов'язково для переходу вранці Сварога, для того переходу, про який так багато говорять, тому що ми вже в ньому, в цьому переході, це не треба чекати десятки якихось літ, ми вже в ньому, просто не завжди це можна зробити, зрозуміти, тому що хто десь відчуває тут, хто зором вже відчуває нову явь, хто ще в старій, хто не може повірити собі, кому потрібно докази якихось книг, хто наполовину десь, хто ще такий підвладний якимось навіюванням оцим лжевчителів. Тобто тут все таки замішане, але ми є в переході, тому дивіться, які яскраві наше чудове світило, вікно нашого Ярила, і Ой, надзвичайне це сяйво, яке йде від наших рідних богів. У нас буде все якнайкраще, тому що ми збережені, захищені, і ми робимо надзвичайну просто роботу, і нам допомагають усі світлі сили і а, усі сили усіх світів наших, і наві, і праві. Тому працюємо далі.